Привіт, сьогодні свій 32-й день народження святкує найбільший банк країни Приватбанк. 32 роки це коли у всіх свої справи, і йому теж важко зібратися зі своїми друзями. Тому я сам прийшов до нього. Зараз я буду відволікати співробітників, тому не дивитеся, якщо деякі операції будуть недоступні. Добрий день, як ваші справи? Ви готові к жорстокому опитуванню, котре не знає меж? Скажіть, будь ласка, скільки років виповнилось найкращому банку у світі? Е, ну, 32, звісно. Найкращому банку у світі виповнилось 32 роки. Не знаю, але ну, думаю, що багато, тому що він в різних країнах є. Вони, мені здається, майже вийшли в Ісусі вік. 32! 23? 23. Всі називали 32, 48, 54, 15, да. і ви такі 23. Та це, це проста математика. 91 рік, сьогодні 24, чик-чик, мінус, ну це таке. Ну ви готувалися. А скільки свічок буде на святковому? Торті Приватбанка. Ну, якщо ви мені скажете, скільки уроків я вам скажу, скільки свічок. Скільки разів сьогодні смикатимуть за вуха Приватбанк. Якщо кожен по 32, то багато. Кого більше? Населення Монако, Люксембургу та Нідерландів разом чи клієнтів Приватбанку? Я там не був, але здається, Приватбанку. Ну, звичайно, клієнтів Приватбанку. Так, тому що їх 18 мільйонів. А кого 18 мільйонів? Я відповім. Так. <риватбанку> <риватбанку> Чому працівники Приватбанку кожну хвилину витирають лоб серветкою і кажуть, фух, ще трохи і буде 30. 30? 30. 30 чого? 32. Ні, ні, ні. На кожен день у Приватбанка аж понад 30 мільйонів операцій на день. А ви робите операції Приватбанку? Ви робите особисто? Слухайте, я робив. Робив чи робите? Ну, Особисто О -о -о -о. своїми руками робив. Так, вам сподобалось. Марк, в мене до вас. Питання. Да? Пропозиція? Да, пропозиція. Давайте ваш Welcome Box. це раз. І ваші Вау! Подивіться. Будь ласка, Це вам. Я вам хотів би подарувати. мені приємно вас. Головне, не що, а як. Чи правда, що слуган Беремо і робимо сказав Нео Гаррі Поттеру в фільмі «Титанік»? — Я думаю, що це неправда. Але може бути правдою. Чи правда, що слоган Беремо і робимо продумав я у 1998 році. Я думаю, що так. Напевне, ні. Подивитись ще раз на мене. Ви? Ви власник? Слоган беремо і робимо. Це хто придумав? Я. Колір зелений. Я. Приват. Ну, банк придумав. Хто? — Зелений. Дуже... — Це я. Такий, як ти, бувай раз на все життя. Скільки років сьогодні виповнилося Приватбанку? Скільки років наймолодшому клієнту Приватбанка? П'ять. Шість. Наймолодшому шість. Сім. Він вже виріс. Чи правда, що роберт Даніро взяв кредит у Приватбанку? Та ви що? — два. Не знаю на рахунок кредита. Ну банкомат він в себе в квартирі точно поставив. Можливо, в нього є якісь українське коріння. Я чув, що він на «Оболоні» однушку взяв. Якраз от через Приватбанк. Зараз його запит, до речі. Ну він зараз в черзі, обробляється його запит на кредит. А, так, Роберт там. Трішки ускладнюємо задачу. Скільки горсинок у столі офіси Приватбанку? 32. Боже. <світ> Оце Мачо, ви його виявила. Також зеленого ага. — ага, ну, ага. Корпоративний колір. Вау. Це, це сік від, з банкомату, да? так? <світ> Мабуть, що так. Якщо всі пластикові картки Приватбанку mm -hmm. розкласти по землі, mm -hmm. чи вони можуть накрити Київ? Uh, мені здається, що так. Якийсь найбільший район Києва, точно. Слухайте, я вам даже більше скажу. Так, можна накрити і Київ, Київ да, і ще ну деяку область. Деяку. А будуть нормальні подання. <рес> Чим пахне вівторок, коли ви приходите у відділення Приватбанку? Чим пахне? ладан, Ландеш да, чи броколі? Я не приходжу у вівторок у відділення Приватбанку. Що таке кохання? Що в цьому футлярі? Чи можна приготувати сніданок, поставивши сковорідку на сервер Приватбанку? А ви можете дати кредит самі собі? У мене вже є. Будь ласка, а можна скільки років виповнюється Приватбанку? Speaking? Мані. Uh, oh, yeah. Money, Money. Money а Можна? Yeah. <laughs> Який банк першим в Україні запустив пластикові картки і банкомати? Давайте разом. Приват? Банк. Приват. Банк! Приват! А? — Приват. Привіт. Приват. Дякую. Я хочу вам подарувати Посмішку? — свого виробництва еклери. Ага. Їх тут взагалі було три, але я один взяв як комісію, тому тут два еклери. Дякую. Це, Дякую. це два еклери, ви там вони солодкі. Пішли будемо їсти разом. Да. І да. еклери, еклери, давайте вам подарунок Подарунок Приватбанку 32 роки. І ви скуштуєте ці еклери, і автоматом у вас з'явиться і депозит, і додаток, і зразу. Ну, коротше, от подарунок. Вам дуже дякую. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про Приватбанк. Що наймолодшому клієнту 6 років, що клієнтів більше ніж жителів Нідерландів. Ой, вибачте, мені треба поспішати мені ще зі святкового торту вилазити.